На апаратній нараді, що відбулася третього березня у сесійній залі міськвиконкому, обговорювались переважно питання господарського характера. Заслухали звіт про діяльність ЖРЕПу номер два, працівники якого, за словами начальника ЖРЕПу Павла Ананченка, сумлінно виконують свої обов'язки. Ними виконується поточний ремонт приміщень, що знаходяться на балансі підприємства, комунікації, прибирання та благоустрій території. Проте все це лише в межах наявних коштів. Борги населення за комунальні послуги значні, і навіть за рішенням суду стягнення заборгованості йде дуже повільно, зазначив доповідач. Міський голова порадив працівникам ВЖРЕПу особливо попрацювати над культурою обслуговування населення. Про роботу інспекції з благоустрою міста звітував її керівник Олександр Зінюк. Він зазначив, що проводиться значна роз'яснювальна робота з населенням, керівниками підприємств та установ з приводу прибирання, благоустрою прилеглих територій, недопущення утворення стихійних сміттєзвалищ, захаращення території міста тощо. Не обійшлося на апаратній нараді без питань політичних. Зокрема, Олександр Данильчук, який представився координатором народної самооборони в Коростені, роз'яснив коростенцям, до чого прагне організація.
Перше. Не кради і не давай красти іншим. Друге. Не бреши і не давай брехати. Третє. Не бери і не давай хабарів. Четверте. Не бійся боротися за свої права. П'яте. Люби Україну. Завдання народної самооборони – достукатись до серця кожного українця. Друге. Згуртувати українську громаду. Третє. Об'єднати всі патріотичні сили. Четверте. Збудувати справедливу державу. П'яте. Досягнути єдності України. Наш протест буде мирним і праведним, але ми чітко і твердо скажемо цій владі, чого хочемо.
Та розповів про дії організації, спрямовані на підтримання порядку в місті. Затим до трибуни підійшов Віталій Юшкевич, який стверджував, що саме він є координатором народної самооборони в Коростені, і заявив, що саме під його головуванням народна самооборона почне виконувати свої функції, решта нелегітимні. З приводу ще одного політичного питання підготовки до позачергових виборів президента України виступив керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Він зазначив, що усі технічні питання, в тому числі й питання виділення і облаштування приміщень для виборчих комісій, будуть вирішені, в тому числі й питання визначення складу комісій згідно календарного плану, розробленого Ц В К.
За вісімдесят днів до е, проведення виборів, а це, власне кажучи, п'ятого березня, завершується подання кандидатур до окружних виборчих комісій.
Я не вдаюсь у деталі колізії законодавця, як це відбувається на практиці, але суть така: по календарним термінам п'ятого березня завершується подання до окружних виборчих комісій. За сімдесят днів до проведення виборів, тобто п'ятнадцятого березня, окружні виборчі комісії мають бути створені та зареєструватись у державних реєстраторів. Оце перший термін, п'ятнадцяте березня, нами повинно бути приготовлено приміщення та обладнання для окружної виборчої комісії. Залишилось не так багато, якщо враховувати, що сьогодні третє число, практично десять днів на підготовку приміщення і умов для роботи окружної виборчої комісії.
Прокоментував міський голова і чутки про загальноукраїнську мобілізацію.
Військовий комісар в суботу почав навчання. Ще раз повторю, навчання по призиву військовообов'язаних, тому що мобілізація, як це говорить Парубій, ну, я так думаю, що він поки ще не розібрався, про що він говорить. Мобілізація офіційно не оголошена, а йде навчання, людей беруть в комісаріати військові, які практично розвалені, і навчають їх, яким чином проводити мобілізацію. Але повістки пішли вже до багатьох молодих людей, достатньо таких розумних, з вищою освітою, тому що військовий комісаріат треба посадити людей, які знають, як це робити. На це дається десять днів. От протягом десяти днів вони будуть вчити. Якщо буде прийнято рішення по мобілізації, то військовий комісаріат, який там був, і плюс ті люди, яких навчили, вони цим будуть займатися.
На завершення міський голова Володимир Москаленко повідомив, що в місті за останній місяць спостерігається недовиконання бюджету майже на вісім відсотків. А ще розглянув питання харчування дітей у школах, тобто тимчасовий перехід на харчування дітей власним коштом, і наголосив, що це відбувається через анулювання результатів тендеру на рівні держави.
Гаряче харчування в школі ніщо не замінить. Простота для міністерства, звісно, гроші там дав, не дав, там з часом і дав. Але ж ми розуміємо, який стан сьогодні батьків, є зовсім бідні, які не мають. І зараз буде, будемо бачити, один буде харчуватися там умовно п'ятдесят гривень, а хтось і на одну гривню не зможе з наших, з наших дітей. Отут уже будуть проблеми. Соціальне розпорошення нашого суспільства ми зразу відчуємо.
Також Володимир Москаленко зазначив, що в зв'язку з ситуацією в країні відмінені або ж по можливості перенесені на більш пізній час урочистості з нагоди професійних та інших свят. Проте зазначив, що потреба привести місто у порядок, разом прибрати його, скажімо, до восьмого березня, є й цілком нагальна, і закликав усіх взяти участь в наведенні ладу.